Сили оборони України уразили два військових арсенали Збройних сил РФ. Це офіційно повідомляє про це Генштаб, тобто це 100% підтверджена інформація. Это не фейк, якби там хто там хотів би писати, ні постановка. Якщо нас раптом дивляться русські, то ні. Сьогодні, отже, вночі завдано вогневого ураження по арсеналу Тіхорєцьк, що в Краснодарському краї. Цей об'єкт входить в трійку найбільших баз зберігання боєприпасів окупантів та є одним з ключових в логістичній системі російських військ. Отак от. І це дуже файно. Поїхали, там у нас зараз багато кадрів буде і фото, отак їх фоном всі попідряд показуємо.
Ні, да, просто от мені завжди цей образливо просто, коли ну от немає етеру, і більшість, можливо, ви вже подивилися, але я вважаю, що ми маємо право і заслужили на те, щоб показати вам ці прекрасні кадри і реакції наших кореспондентів.
Вони не
Там особливо ця історія з машини, яка знята, це просто, от вона, я не знаю, як кіно голлівудське просто. <clears throat> Поїхали.
Охренеть. Ебиться сердце перестало. Я в шоке.
Це, власне, момент влучання. <clears throat> Бачите, одразу йому подзвонили.
Мгм.
Це момент влучання десь здалеку, а далі там у нас, о, оце от, по-моєму, моє любиме з Тихорецька.
Да, тут красиво тут все так.
Не, уйди.
Да.
Даша, смотри!
Ох, ебать, это успел.
На дорогу, Даша!
Да я вижу дорогу!
Смотри на дорогу, я тебе.
Даша, смотри на дорогу!
Охереть.
Нормально все у нас?
Да, живы, здоровы, все.
Да. Газуй. Уезжай.
Окна целые у нас?
Да.
Да, цело.
Уезжай. Это уже снаряды, это сейчас все пойдет.
Даша, смотри на дорогу.
Может, сейчас направо, по прям поедем? Я знаю дороги.
Нет. Мы поедем, все нормально.
Охереть, гриб. Это
Ебать! Них ебануться.
<laughs> В принципі, коментарі якісь однакові, ну ладно, вражає, не сперечаюся.
Ба, кошмар.
Дуже красиво.
Аж гриб пошел.
Ёб твою мать.
А я говорила, будет еще взрыв.
Так, це вже наступний вже день, воно продовжує.
Ну, це вже на ранок, да, на ранок, і ось бах, бачите, і склад, я вже Торопець, Тихорецьк, і склад в Тихорецьку, короче, стріляє по тем, хто вне політики.
На ранок, так. Як складно.
Там <clears throat> мені пані редакторка підкинула шуточки з Твіттера, типу, знаєш, гра в міста, Рабат, Торопецьк, Торопець було, тоді Тихорецьк, тобі на К, <laughs> знаєш.
Да, там. <laughs>
Чекаємо, що там буде на К. Ну, там, до речі, це ж Тихорецький район, а селище якраз на К і було, там посілок Кам'яний.
Угу.
От, там біля нього цей склад розташовувався, так що так.
Угу. Все сходиться. Нормально. Так, ну, є вже в нас класні, вже навіть хороші якісні знімки от з супутника, де можна роздивитися.
Ну, цікаво.
От за вихідні вже все ж таки встигла інформація підтягнутися. Як повідомляють, наприклад, розвідка Британії, вони оцінили наслідки цього удару. Там могло зберігатися понад 30 тисяч тонн боєприпасів. Про це повідомляють саме. А, боже, це я про Торопець говорила, да? Це Іра наплутала.
Угу.
Знаєте, наскладала, наскладала і наплутала.
Так, питання в тому, що з такими новинами ти вже, ну, я сам починаю плутатися, де кадри старі, з Тихорецька, де кадри з Октябрьського, де Старопа, воно вже все просто от.
Ну, пробачте. <laughs> Торопецька. Торопецьк, Тихорецьк, вже їх всіх починаєш коверкати між собою ці всі назви, тому що справді наші Збройні сили не встигаєш за цим просто, аж якось так, о, нічого собі. Це насправді дуже круто. Так, це в нас зараз, що це ми бачимо, дивлюсь на підперегляд, розібратися з цим всім. Та, оце щойно показували кадри, це було саме звідти, із Торопца, господи. Так, далі, Тихорецьк, все ж таки повертаємося. От якраз є в нас супутникові знімки про те, як там все гарно вибухає, все файно, як бачите. І НАСА також опублікували карту, де можна побачити пожежі, да, після вибуху в Тихорецьку. Гарно все димить, палає, тобто ви бачите, що саме площа досить велика, ось позначено червоненьким конкретно, де саме джерела вогню, де все гарно горить.
От, і що кумедно також, в Тихорецьку сталася там також повторна детонація. Дуже прикольно, тому що, ось як ви бачите, позначено, там з одного боку там саме база ця, по якій прилетіло, а далі там уже в них типу як штаб якийсь був. І туди просто із самої бази <laughs> просто снарядами закидало, і вона теж загорілася, як повідомляють, тобто повторна детонація спричинила саме попадання по їхній якійсь там базі, яка в них там знаходилась. І це дійсно прикольно. Так, от що там далі в нас?
Ну, там, по-моєму, Влад, а що там, оці супутникові знімки, це воно і є?
Та, є в нас ще там, так, супутникові знімки якраз є, зараз подивимось.
Те, що ми бачимо?
Так, вони.
А, ну це було і стало, да, зараз буде.
Так. І стало.
А, ну, і дуже гарно і красиво стало.
Стало красиво, було якось так собі, я згодна.
Для екології шкідливо, звісно, але що поробиш.
Ну, Росія взагалі є шкідлива для екології. Іноді, бачите, треба таким чином з паразитами боротися такими методами, якими можемо. Ой, що це в мене тут? Так, і вже є також відео, його фончику можна показати, воно досить кумедне. Це вже мешканці Краснодарського краю знаходять подарунки, щоб ви подумали, за 10 кілометрів від місця самого влучання. Це вже вони ходять по своїх вулицях, де вони проживають, от, і знаходять тихорецькі подарки. <laughs> Отак. Тому вони розліталися.
Ну, слухай, тут явно видно, що це ракета РСЗВ, да, для там, умовного Града чи чогось іншого.
Так, зі складу воно просто.
Тому, звісно, там, якщо воно вибухає і вона кудись вилітає, може легко долетіти і за 10 км, а може і більше. Так що, ну що, геноцид складів продовжується, і це прекрасно.
Так, це прекрасно. Так, звичайно. Окрім того, в тому ж Краснодарському краї була пожежа на вихідних на базі Молькіна. Там колись базувалась ПВК «Вагнер», про це повідомляють самі росЗМІ. От зазначається, що горять адміністративні будівлі, в місцевих каналах повідомляють, що зараз там базується так званий африканський корпус. Я так розумію, це ті, які приїхали вчитись в медуніверситети і поїхали на СВО, <laughs> чи як це все воно, що за африканський корпус, ПВК Вагнерів, чи що, я так і не розібралася. От, якщо є...
Ну, там у них починаються конспірологічні теорії, і колишні вагнеровці пишуть, що от коли там був Вагнер, Там з технікою безпеки все було добре, і такої пожежі не могло статися, і вони включають конспірологію, що значить, можливо, це була диверсія, або диверсія з боку там інших силових структур Російської Федерації.
Угу.
Та, в общем, нам то що воно згоріло і згоріло.
Угу.
Ну, так, цими вихідними Краснодарський край просто топчик в інфопросторі і новинах.